Привіт. Я, Джордж Орвелл, хоча справжнє моє ім'я Ерік Артур Блер. Ви, мабуть, чули про мої книги тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири і «Колгосп тварин». Але перш ніж стати письменником, я був поліціянтом у Бірмі, жив серед безхатьків у Парижі, працював посудомийником, боровся проти фашизму в Іспанії і ледве не загинув. Я писав не для того, щоб бути популярним, а щоб сказати правду, навіть коли вона неприємна. Я знав, що мова – це зброя. І ті, хто контролює мову, можуть контролювати свідомість. Тоді це здавалося фантастикою. А зараз? Ви самі бачите. Ваші телефони – це ваші щоденники, мікрофони і, можливо, наглядачі. Я не закликаю боятися, я закликаю думати. Не дозволяйте екранам вирішувати, що вам подобається. Свобода в тому, щоб мати право думати і не погоджуватися. Навіть якщо всі довкола мовчать.